Так, всім доброго вечора, доброго дня, з вами Віктор. Тут ми розглядаємо психологію, загалом сімейну. В описі є посилання на Телеграм, Інстаграм, плейлісти, які ви можете подивитися, підписатися. Там е, купа всього цікавого і доречного. Е, писати коментарі, на які я буду обов'язково відповідати, будуть виходити класні відоси саме для авторів коментів. <clears throat> Ну і для всіх інших. А переходячи до теми цього відосу, ознаки нездорового, нездорового потягу у жінок до чоловіків. Ну, минулі е, два відоси були навпаки, у чоловіків до жінок, а тут е, у жінок до чоловіків. Е, ну і також хочу зазначити, що вони можуть в певних таких моментиках потроху перекликатися, бо е, що ті хворі, що ті хворі люди. Е, нічого з цим не поробиш. Тобто поробити можна, але будьте здорові ви в першу чергу. І я. Ну, тут також одинадцять пунктів, напевно, що буде дві знов-таки частини. Перший пункт. Жаліє чоловіка. Не треба бути матір'ю Терезою. Погрожує самовбитись, нехай вбивається. Бувають такі м- чоловіки, тряпки, чмоні, лохи, як ще їх назвати, не знаю. Вони постійно на все скаржаться, у них постійно все погано, усі вокруг погані. І що робить жінка? Так, іди сюди, мій білий хліб, я тебе пожалію, ти в мене такий хороший. Може бути ще така трішки гірша ситуація, що якщо відмовити в тому, щоб його жаліти, бо ви обираєте чоловіка, тому що він крутий, тому що він вміє вирішувати проблеми, а не скаржитися. Е, але якщо ви обрали якогось чмоню, він погрожує вам, що якщо ви там його не пожалієте, не послухаєте і таке інше, що він самовб'ється. Нехай самовбивається. Це законом е, не карається. Е, хочу зазначити, що е, психолог не дає конкретних інструкцій. Психолог разом з клієнтом міркують щодо ситуації, роздивляються хороші сторони, якщо щось робити, і погані сторони, що буде, якщо щось не робити. Ну і так людина сама приходить до рішення, що або вона стане щасливою, почне щось робити, або вона може бути просто вже остаточно виснажена, їй просто не вистачить сили, вона самовб'ється. Саме тому це рішення приймає сам клієнт. Звісно, психолог може сказати що щось таке, я б на вашому місці зробив так, щось таке.
Чи отаке от я б не робив. І знов таки, в якому плані? Я б на вашому місці зробив так. Чому? Тому що це буде мати отакі от позитивні наслідки. Я б не робив на вашому місці так, тому що це матиме негативні наслідки. І знов таки, е, таким чином клієнт знов таки сам приймає рішення. І тому самогубство клієнта не є причиною карати психолога. І тут також, окрім того, ви в взаєминах з неадекватною людиною, яка погрожує вам самовбитись, тобто шантажує і таке інше. От шантаж – це по всім моральним і кримінальним нормам, це вже е, відповідальність. Е, <laughs> те, що він самовбився, ну, як би я хотів, щоб YouTube не забанив цей відос. Тобто не треба його жаліти. Ви обираєте чоловіка, бо він крутий. Нащо вам тряпка? Якщо ви обираєте собі чоловіка тряпку, у вас теж проблеми з головою. Ідіть е- лікувати голову. І другий пункт. Закохується з першого погляду і починає робити все для нього і для взаємин. З часом це перетвориться на «я віддала тобі мої кращі роки», е- вашої магії любові не вистачить на обох. Тисячу разів казав і ще скажу, що в процесі залицянь, тобто в процесі пізнання один одного до шлюбу, чоловік щось робить для жінки, і жінка проявляє себе через свої бажання, потреби і таке інше. А тут навпаки, жінка закохалась, е- просто побачила його зовнішність чи ще щось таке, подумала, що це він і більше ніхто, і ніколи, і, і назавжди. І починає дуже сильно старатися, щоб все вийшло добре. І знов таки, щоб все вийшло добре, треба ж, ну, йому показати, яка я хороша, як у нас все буде добре, як зі мною добре. І починає там йому е, сексувати йому, е, годувати його, е, і ще робити всяку таку хуйню. А потім, що е, а я для тебе, а ти, та йо-майо, нічого не виходить. І знов таки, вашої магії любові не вистачить на обох. І е, про що це взагалі? Це йдеться про те, що ви стараєтесь, вже щось робите, е, прямо з, зі шкіри вилазите, е, він вас просто не любить, не любить. Ви не в його вкусі, не в його смаку. І е, ви, ну, є така поширена думка, що е, Моєї любові хватить, вистачить на нас обох. Щось там, нехай він мене не любить, зато я його люблю. Не вийде так, у нього дах поїде від вас, бо він, блядь, вас не любить і не полюбить ніколи. Просто тому що будується все, по-перше, по-тупому, а по-друге, ну, просто не в його вку, не в його смаку. Знову таки, спочатку там могло щось бути таке там привабливе, там трохи посексувались, а потім і його роль теж в цьому, що він якось неадекватно на це реагує і затягує все це діло, і потім виникають такі приколи, що йому з вами погано. І знову таки нездоровий потяг у, у вас і у нього. І нічим хорошим це не закінчується. Третій пункт. Чоловік е, умовлює її на взаємність, а вона поступається, піддавшись на умовлення. Бля. Як ми вже говорили, чоловік приваблюється в першу чергу для парування на там підсвідомому рівні. І якщо він в адекваті, і жінка в адекваті, то вони дотримуються певних правил і правильно будують взаємини. А що тут, то тут чоловік е, не може нічого нормального запропонувати чи ще щось такого, і ставить певні неадекватні умови. Ну, давай якось там посексуємось, а там подивимось, що як воно буде. Е, може розвинуся, може і ні. Ну, скоріш за все, почну розвиватись, почну там прям їбашити. Е, е, насправді ні, просто її використовую, і нічим це хорошим знов-таки не закінчується. І тут написано, піддавшись на умовлення. Е, ну, піддавшись, і просто, ну, він не може переконати вас в чомусь, а ви просто піддаєтесь. І що тут хорошого ви бачите? Четвертий пункт. Зустрічається з чоловіком, який трахає інших баб і заливає щось на кшталт «Я їх так просто трахаю, а ти ж у мене номер один». Це прояв негідної поведінки. І е, ну, просто уявіть, що ну, е, вам просто щось там таке говорить, і ви бачите, що ну, якось іншим жінкам увага приділяється по-іншому, і щоб заслужити сексування з тими жінками, він для них щось робить, а для вас він просто щось там говорить. І проблема в тому, що ви йому вірите, що він, він, він там просто з ними трахається, нічого серйозного. І він там потрахається, потім піде від, під, піде від них, прийде до мене.
Ні, він використовує і вас, і їх. І у вас проблеми з головою, самооцінкою і таким іншим, бо ви повелись просто на слова. І замість того, щоб, ну, йому, об'єктивно, очевидно, що він впарює вам якусь херню. І, а ви на це ведетесь. І ви, може, і розумієте, що він впарює вам якусь херню, але е, ваша низька самооцінка бере гору над вами, і ви починаєте думати, що ну краще там почекати, бо ну а хто ще прийде, хто ще там таке, лес, таке лестощі розкаже, щось таке. І ви обидва їдете дахом. Не робіть так. Навіть, ну, знов таки, ми говорили, що до шлюбу він вам ніхто може там займатися чимось, і вас це не стосується. Але, знов таки, і він не має вам, ну, говорити про те, що він там з усіма підряд трахається. І ви не маєте дізнаватись про те, з ким і з ким, і як він там що робить. І знов таки, навіть якщо ви хочете дізнатись, що ви будете робити з цією інформацією. Це так чисто вам, ну, для, е, не знаю, для дотепу, чи ще для чогось. Це чисто так е, для інформації. Для якої інформації? Для, для чого? Ви е, це хочете дізнатись, бо у вас низька самооцінка і вас хвилює невідомий вам е, чужий чоловік. Це погано. Жінка зустрічається з чоловіком, який не може реалізуватись без її допомоги. Не треба бути йому продюсером. Тобто ви зустрічаєте чоловіка, а він там постійно не жалкується, що він там нічого, нічого не може, там знайти роботу навіть не може. І ви починаєте йому шукати роботу. Там, якщо його робота там, ну, з виконанням якихось замовлень там на фрілансі е, пов'язана, то ви починаєте йому шукати замовлення на фрілансі. А він ще крутить носом, що ну, це, це не цікаво, це та херня, а це складно, а це довго, а це коротко, а це недовго. І не треба так робити. Він це питання має вирішувати сам. Він взяв обов'язок вас забезпечувати. І не треба за нього виконувати його обов'язок, який він е, має виконувати щодо вас. Не треба. І шостий пункт. Жінка заводить стосунки з чоловіком, який має згубні звички і впевнена, що в її е, <clears throat> золотих руках він е, запросто позбудеться від цих звичок.
Звучить як якась насправді дурня, але просто, ну, нескінченна кількість випадків, що е, жінки беруть, ну, в руки там алкаша, наркомана чи ще когось такого, і я думаю, що в моїх турботливих руках він перестане нюхати кокс. І е, щось таке. І, але, е, знов таки, ви берете, ну, як, не знаю, як котика, як собачку з вулиці, і е, <coughs> починаєте турбуватися. Алло, ви турбуєтесь про асоціальне створіння, яке займається постійно деструктивною поведінкою, і взагалі це е, такий витончений е, е, вид е, самогубства. Тобто реально людина нюхає кокс, людина бухає чи щось таке. Це витончений е, вид самогубства. І ви приймаєте, починаєте піклуватися, починаєте людині показувати, що вона в цьому неадекватному, тупому стані, скотському, звірячому стані гідна отакої, отакої від вас турботи. І що ви очікуєте? Він розуміє, що ой, я такий, я, я такий наркоман, неадекватний, і я, і я гідний такої турботи. Це ж, блядь, кайф. Це, це краще за приход від кокаїну, але від кокаїну можна не відмовлятися. Ви здаєте знов-таки аванс перед взаєминами, що я про тебе починаю піклуватись, а ти там, напевно, колись кинеш свої згубні звички. Не кине. Аванси у взаєминах не працюють. І знов-таки буде добре, якщо ви розісретесь, розійдетесь, і якщо ви не почнете самі нюхати кокаїн. Бо може так статись, що станете. І тому не треба заводити стосунки з чоловіком, який має згубні звички, будь-які згубні звички. Ну, це була перша частина щодо нездорового потягу у жінок до чоловіків. Зараз буду записувати другу частину. Коментуйте, задавайте в коментах питання, підписуйтесь, оцінюйте, чекайте нові круті відоси. З вами був Віктор і до побачення.